Ви знаєте англійські слова, але й досі плутаєте часи. Present, past, perfect і в голові повний хаос. Я створив курс "Всі часи", щоб ви нарешті зрозуміли усі 12 часів англійської мови від базових до найскладніших. Курс побудований просто та логічно. Кожен урок містить відеоурок з чітким поясненням теми, теорію простими словами, якщо ви сприймаєте візуально краще, практичні вправи для закріплення та, звичайно ж, контрольний тест. А також матеріали, які можна завантажити та роздрукувати. І найголовніше, доступ до курсу у вас назавжди. Ви навчаєтесь у власному темпі і можете повертатися до уроків у будь-який момент. Цей курс для вас, якщо ви хочете систематизувати граматику, перестати плутати часи і говорити англійською впевнено і грамотно. Після курсу ви чітко розумієте різницю між усіма часами, будете правильно обирати їх у мовленні та отримаєте сертифікат про проходження курсу. Всі часи — це граматика, яка нарешті стає зрозумілою.